Дивіться, що я тільки що оглядав. Це orico, це U S B Type-C Hub, та ще й з два з половиною гігабітним портом, з H D M I чотири K, з Type-C, з Power Delivery сто ват і три U S B три А. І це не останній варіант, який вони нам пропонують, бо таких варіантів і з варіантами V G A, і з чотири К шістдесят герц, чотири К тридцять герц, тисяча вісімдесят пі, два К, з три і п'ять міліметрів аудіо, їх стільки різноманітних варіантів, і це все за дуже-дуже низьку ціну, і все це оглядаємо на каналі TECHNOZON Україна. Поїхали. Звісно, ми зараз на AliExpress. Саме максимальна в нас коштує сорок баксів, але в мене варіант ось такий за двадцять дев'ять. Це три U S B три А з LAN J сорок п'ять на два з половиною, два з половиною гігабіти, з Power Delivery сто і H D M I чотири К тридцять герц. Звісно, алюмінієвий. З алюмінію. Є варіанти від п'ятнадцяти баксів, це в нас U S B три нуль, U S B два нуль, H D M I чотири К тридцять герц і Power Delivery шістдесят. Я би рекомендував, якщо вам не потрібен, наприклад, ну, не, не потрібен LAN J сорок п'ять на два з половиною гігабіти, то я вам рекомендую, ну, наприклад, такий варіант за двадцять один бакс, Power Delivery, Delivery сто ват, чотири К тридцять герц, три U S B три А і один U S B C на G B P, на п'ять Gbps. Слухайте, а чесно кажучи, тут настільки багато варіантів, що можете самі піти і подивитись конфігурації, і е, скільки вони коштують, і обрати для себе, якщо вас щось цікавить. Вони тут дуже-дуже багато заявляють, і є дев'ять варіантів, та які дев'ять, дванадцять варіантів різноманітних е, цих конфігурацій. І окрім того, ще є а, три різноманітні варіанти U S B Type-C з дата-трансфером, без дата-трансферу, з протоколом зарядки. В мене просто голова йде колом. Тож, а, цей orico я розмістив а, у опису під цим відео посилання на перевіреного продавця. А вас я прошу підписатися, бо ми розвиваємо україномовний YouTube, україномовний контент, і нам дуже важливо, щоб на нас була підписка. Тож не будьте ледачими, просто натисніть підписатися та дзвоник, і будемо розв-, і будемо розвивати україномовний YouTube разом. А ми зараз його розпакуємо, трохи зробимо тести і зробимо висновки. Тож, переходимо. Ось такий ок-, orico <laughs> шість у одному docking station. Ну, в нас модель, щоб ви розуміли, шість пі двадцять п'ять ер. Це в нас читаємо Type-C, три U S B A, один H D M I, Power Delivery сто ват і два з половиною гігабіта LAN порт. Давайте відкриваємо і подивимось.
О, дивіться, він з алюмінію. Ну, це авіаль, авіаційний алюміній. Спереду індикатор е, того, як він працює, світовий. Є три е, U S B A п'ять гігабіт. Дивіться, е, ну, вони тут п'ятірочкою пишуть. Також є чотири К, ну, тут чотири К тридцять F P S, Power Delivery і два з половиною гігабіта. Під'єднується до ноутбука таким чином. І бачимо, що він світиться. Хоча навіщо, не, не розумію. Тут нічого не, не натискається. Ну що, будемо під'єднувати і два з половиною гігабіта, і S S D, і тестувати. Ну що, ми під'єднали цей orico і почнемо, звісно, з тестів LAN G сорок п'ять. Під'єднуємо два з половиною гігабітну мережу. Давайте, під'єднали і, і чекаємо. Є у нас з'єднання. Йдемо у Ethernet, бачимо два з половиною мегабіти, є, два з половиною гігабіти, Connect є. Стартуємо тест. Ну, зараз треба ще й знайти такого провайдера, який нам видасть два з половиною гігабіти. Це дуже велика проблема на даний час. А ну, давай, показуй. І так, ну, тут є два з половиною гігабіти. Зараз там він показує один і шість, один і сім. Це, звісно, треба ще й, <laughs> щоб воно тягнуло в нас два з половиною гігабіти. Але у піковому значенні один і сім було. А, давай, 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 на вивантаження скільки ти нам покажеш? один і шість. Ну, слухайте, ну два з половиною гігабіти за два, за двадцять баксів. Це досить нормальна ціна. Нормально? Що я можу сказати? Так, ладно. Заінтригувало. Тестуємо H D M I порт. Я під'єднав H D M I. Зараз ми подивимось. Воно повинно... О, під'єднало як монітор додатковий. Давай. Є. Добре. Добре. А давайте ми подивимось... Ой, це додаткові параметри, ні. Давайте ми подивимось у параметрах дисплея, е, який дисплей воно під'єднало як, як інший, ну, як, як другий дисплей. чотири К, добре, але ви повинні розуміти, що чотири К тридцять F P S, не більше. Тобто, щоб не було в нас ніяких сюрпризів. Хорошо. Тепер, так, від'єднуємо, від'єднали його, добре. Е, тепер ми повинні протест, протестувати, протестити е, Power Delivery. Беру дріт з індикатором і під'єдную. Цей лептоп бере до сімдесяти ватт. Е, якщо він не тягне там п'ятдесят вісім, шістдесят п'ять, шістдесят сім, ні, хлопці. Ось, бачите, воно заряджає через цю, е, через цей е, Power Delivery Port, воно заряджає. Якщо б не було потужності, воно б блимало би постійно, що воно заряджається, не заряджається, заряджається, не заряджається. Це теж добре. І нам залишається лише протестити швидкість е, портів Type A. Це ми зробимо через Crystal Disk Mark. Оп. Таким чином, Crystal Disk Mark, стартанули і... Ой, так, під'єднали N V M E диск і стартуємо наш е, тест. Слухайте, ну, чесно кажучи, хай, нехай воно стартує, там зараз перевіряє. Чесно кажучи, за двадцять один бакс отримати такі крутелезні можливості, то ще пошукати треба. У алюмінії, от, от єдине, що цей вогник, він мене дратує трохи. чотириста п'ятдесят вісім M B, M B S. M B, M B S не, не плутаємо з G B P S зовсім. чотириста п'ятдесят вісім помножуємо на вісім, це ми отримуємо три і шість G B P S. Ну, вони заявляються п'ять, але ви знаєте, як виробники е, полюбляють заявлятися, там десять, це, це близько вісім і п'ять, п'ять це близько три і шість. А ви ще знайдіть те, що ви будете копіювати з такою швидкістю три, у три і шість G B P S. Тобто це е, швидкість звичайного SATA диска. Так. Це швидкість звичайного SATA диска. Ну, ми бачимо вже пропускну здатність, тому, тому я, звісно, можу рекомендувати такий е, прикольний девайс orico. Він мені дуже подобається. За таку ціну, тим паче, я його рекомендую. І з вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. На все добре.